На протязі протягом останніх десяти років є кілька цікавих явищ у польській політиці. Я їх перерахую. По перше, є така е, жіноча революція у польській політиці. Це означає це надзвичайно цікава річ, це вкрай цікаве явище. У всіх комуністичних країнах це дуже цікаво. На заході люди цього не можуть зрозуміти. Жінки на трудовому ринку відігравали більшу роль, часто ніж на заході, але це було пов'язано з тим, що комуністична держава. Е, певним чином здійснювала тиск, якби змушуючи жінок на трудовий ринок, треба було потрібно було дві зарплати, щоб жити в сім'ї, але це призвело до фемінізації певних професій, досить престижних, наприклад, вчителі чи лікарі. Це призводить до того, що культурний опір, навіть в такій країні, як Польща, проти призначення на найвищі посади жінок, ніж, наприклад, тій державі, яку я знаю добре, як у Франції, я провів не один рік там. Була одна пані прем'єр-міністр, і її просто можна так сказати затюкали, тому що вона жінка, вона була першою жінкою на такій посаді. Я був її консультантом з закордонних справ. Я був консультантом пані Сухоцької. Вона була шефом центрального банку Польщі, пані Грункевич-Вальц, яка є зараз мером Варшави, і була низка жінок, які займали важливі міністерські функції. Зараз, наприклад, маршал Сему і так далі. Це занадто мало. Я не кажу, що це достатньо жінок на таких по. Садах, але важливим є те, що з'явилася нова якість. Був створений у нас Конгрес жінок в Польщі. Це надзвичайно цікава організація, яка існує зараз. Це жінки різних поглядів, від лівих до правих. Вони прийняли таку мінімалістичну програму, щоб їх не розділяли ідеологічні питання. Це боротьба за основний антидикс антидискримінаційні права жінок, і це виявилося надзвичайно ефективним. Всі ці політичні партії почали запроваджувати квоти для жінок, щоб у виборчих списках були жінки. Вони почали. Враховувати те, що треба боротися за е, жіночий електорат, що цей електорат не є автоматично забезпечений е, лише тим, що у них є ліві чи праві погляди. Інакше кажучи, і я вважаю, що це надзвичайно позитивне явище, особливо враховуючи те, що це нова форма. Це не політична річ. Там часто жінки з дуже високим політичним темпераментом, але вони знають, що якщо вони будуть пробувати змусити до своїх політичних поглядів, то вони розвалять всю цю е, інституцію, всю цю організацію. Тому поки що це лише третій рік цієї організації. Це Великий о, успіх цієї організації конгресу жінок інший успіх, який менший, але він цікавий. Це поява такої партії палікота на фоні е, такого повстання проти католицької церкви, не проти релігії, а проти клерикалізму і домінації католицької церкви у, у суспільному житті, особливо після Смоленської трагедії серед молодих людей з'явився такий е, рух молоді проти клерикалізму, проти домінації єпископів і з'явилася партія, яка є з цього результатом. А саме партія Палікота це прізвище шефа е, палікот. Це досить цікава, цікаве явище. Це популізм середнього класу, там і цікаве поєднання. Вони пробують бути лівими, але насправді не дуже вони ліві. Вони ліберальні. Що стосується економічних питань, що стосується питань пов'язаних з щоденним життям. Це толерантність для марихуани, це толерантність для штучного запліднення для партнерських зв'язків, тобто допуск в законі гомосексуальних подруж, Тобто у католицькій державі вони пробують провести революцію, і треба сказати, що вони трохи це роблять. Потрібно сказати, що загальна еволюція суспільства цьому сприяє раніше. Це суспільство не було дуже толерантним у цій галузі, але ця партія полікота вони. На це впливають чи ця партія буде довго існувати? Чи ні, це цікаво? Вони пробують поєднати цю, якби ліву ідеологію пов'язану з щоденним життям, пробують пов'язати з такою лівою ідеологією, пов'язану з суспільним життям, з кей кейнсизмом, Зараз говорять про малий бізнес, тобто більш таки ліберальний, скажімо так, підхід. Вони шукають нові формули для того, щоб зайняти поле місце, яке раніше займала доміну партія, а саме громадянська платформа, яка яка має різні погляди, починаючи від лівих, закінчуючи правими. Це так я вам сказати чи ні?